Місто чисте і красиве, іноді просто занадто воно чисте. Може треба трошки підкупити дронів? Яких там? Я, я хочу подивитися в цим бригадам, якому ми відмовили. Ми маємо бігати, щось просити, клянчити до когось. Не отримуємо дозволи на розміщення рекрутингових кампаній у межах міста. Більше того, ми були шоковані, коли дізналися, що вияви підтримки підрозділу від небайдужих містян почали придушувати. Харків шанує усі, хто захищає місто та оборонить Україну. А ще Харків вже давно місто, яке пишається своєю красою та охайністю навіть під час російської навали. Тому ми пропонуємо цивілізовано підійти до питання вшанування наших захисників. Ми допоможемо всім фарбою, художниками, місцем зробимо великі, відкриті, безпечні мурали. Можна сказати, майже не допомагає бригаді, одній з основних бригад, яка боронить місто Харків. Я розумію бажання подобатися Харків'янам, яке місто чисте і красиве, і це добре, дуже. От. Іноді просто занадто воно чисте. Може треба трошки підкупити дронів яких-то. І говоримо, що Харків не зламний, він незламний за рахунок кого, скажіть мені, будь ласка. За рахунок тих тих, хто сидить в ресторанах, чи за рахунок тих, хто зараз сидить в окопах, я я хочу подивитися в очіцям бригадам чи керівницю цього бригаду, я думаю, що це політичний конфлікт. Я його не позиціоную як конфлікт між військовими та міським головою. Ну все велика Кажем'яка, Крім того, що він став на захист України 22-му року, крім того, що він. Великий бізнесмен він людина з політичними амбіціями і інтересами, амбіціями не особистісними. Він точно не хоче бути мером Харкова, Я думаю, він хоче впливати на політичні процеси в регіоні. Що я якби без якихось без подвійного дна це роблю, розумієш? Не з якими то таємними цілями, щоб щось когось десь там. Хоча іноді деякі е, особи. Ну, Не найвищого рівня переживають за якесь своє політичне майбутнє. думають, що ну, особливо тут помісно. Такий обмін нападками спочатку з боку кожен в інтерв'ю Українській правді, а потім небайдужі комунальники, які вирішили постояти за свого шефа. Треба віддати належне, зокрема, і Харці, і іншим. Представникам збройних сил, які дозволяють Харкову трошки повернутися, от як то кажуть, щось на довоєнному да, от в ті часи публічних політичних перепалок. Е, я думаю, що зараз якраз для злагодженості, згуртованості, як модно казати, стійкості Харкова, було б добре, щоб е, ну, цей конфлікт він був залагоджений, і їм треба особисто якось зрозуміти, що вони один від одного насправді хочуть, а не лише виходити на публіку, там з публічними якими звинуваченнями.